Закриваємо на зиму чудовий компот із абрикос. За рахунок швидкості приготування я і полюбляю даний рецепт. Отож, розпочнемо. Абрикоси потрібно добряче промити та очистити від кісточки всередині. Тут у мене шістсот грам абрикосів. Далі стерилізую півтора літрові банки. Внизу під цим відео я опишу, яка рецептура йде на трьохлітрову банку, на літрову банку, щоб ви з легкістю могли закручувати свої пропорції. І паралельно кип'ятимо воду. Накладаємо дві банки абрикосів по триста грам та заливаємо крутим кип'ятком по е, верхушку банки. А ви тим часом не забудьте підписатися на канал, у мене багато смачних та корисних рецептів, які легко та доступно в приготуванні. Залишаємо на п'ятнадцять хвилин наші абрикоси, далі стіджуємо воду, коли проходить п'ятнадцять хвилин з банки, та ставимо її перекип'ятити. Тим часом засипаємо в абрикоси по е, стакану цукру, в одну баночку я вирішила поставити трішки м'яти, далі по десь трішки менше пів чайної ложки лимонного кислоти всипаємо в кожну банку та заливаємо нашим кип'яченим тою водою, яку ми виляли із банок. Заливаємо, накриваємо стерилізованими кришками та закручуємо. Беремо обережно, що наші баночки закручені вже, та ось такими рухами розтоплюємо цукор всередині. Перевертаємо банку вверх дном, закутуємо в теплу ковдру та очікуємо повного охолодження та в погріб.